Ho, ho, ho! Merry Christmas!
І так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, я вже зібралась в школу. І зараз за 5 хвилин з братом будемо виходити. Так, я цього тижня трішечки була приболіла, нічого не знімала, навіть якось не змонтувала відео. У мене навіть немає часу просто. Тому що цей тиждень тепер починається з цього дня, у мене дуже активний. Тому що сьогодні після школи я йду на танці. А далі тут не знаю, чи підемо ми з братом чи ні, в центрі цього міста, біля ялинки буде, коротше, ходити дьяволи, чорти. Це в них така традиція. Вот. Будуть пугати і так далі. Я не знаю, чи ми підемо з братом, але я б хотіла. Вот, сьогодні сразу після танців. Навіть я не встигну на початок, початок буде в 6 годин, ой, в 5 годин, а я прийду лише в 6 із танців, навіть якщо встигну на поїзд. Тому так, а потім завтра субота, завтра у мене теж танці, хоча у мене ніколи не є в суботу танців, але це додаткові уроки з танців, у мене там буде там дуже довго, від 10 там до 2 годин, якось так, точно ще не знаю, мені потрібно подивитись якраз. Вот. І далі в неділю теж в мене будуть танці, теж додатково, тому що ми не встигаємо, як ми, коротше, наша група буде мати ці змагання по танцях, то ми трішечки не встигаємо, тому нам потрібно ще буде додаткові уроки з танців. І далі в понеділок школа. Після школи у мене театр, ми ввечері з класом йдемо в театр, на вечірній театр. І потім буде прогулянка по Празі. Я трішечки хвора в цьому всьому, але я нічого пропускати не хочу. І далі вівторок у мене школа, і потім ми будемо на танцях якось так, на танці. Коротше, ми будемо презентувати свій танець. Тобто це ще не буде Це ще не буде прям змагання, ми тільки будемо презентувати свій танець, який в нас буде танець. В більшості чисто для батьків, так, бо теж в театрі одному, тільки я вже не буду як дивитися, я вже буду участвувати в тому дівадлі. О, в дівадлі, блін, на чеській сказала, в театрі. Тому цей тиждень дуже, дуже, дуже активний. І, блін, цього тижня я мусила захворіти, прям вообще шикарно. Тому так, просто. Сьогодні яке? Сьогодні 9, 8, сьогодні п'ятниця, я не знаю, яке сьогодні число. 8. Йо, так, сьогодні 8 число. І вже 12 грудня, ну це 8 грудня, вже 12 грудня ми будемо презентувати свій танець. В принципі, ми вже його доробили, але це виглядає так собі. Але у нас ще буде п'ятниця і неділя. Тобто в суботу я теж буду на танцях, але це буде... Ми не будемо там вчитись наш танець, там буде просто ще додаткові танці, напевно, скращити себе, свій танець, коротше, так далі. Тому так. Коротше, багато-багато цього тижня якось все в один момент якось навалилось. І ще к тому я мала захворіти. Супер! Вот. Блін, і ще до цього було, типа, вчора нічого не було, так? Але в середу був Миколай. І у них теж така традиція, що є Миколай, а Миколай з чортами чи дьяволами, я не знаю, як правильно перевести, і з ангелами ходить. І ми ходили по перших, других, третіх, четвертих, п'ятих класах. Це в них якби перший ступень. І, то есть, пугали дітей. Ну, я була як ангел, я не пугала, то есть я їх заспокоювала, а лякати, так? А лякали дітей саме ці дьяволи. Ну, наприклад, тому що вони не слухались, тобто вчительки, класні керівники цих класів казали, які діти неправильно себе поводили, щоб ми їх трішки полякали. І потім, звісно ж, все нормально, ангели їх заспокоїли, ангели поговорили з тими дітьми, які погано себе поводили. І потім в кінці всім роздали, ну, конфетки, яким теж купили, які купив класний керівник. Коротше, це було в середу, а далі вівторок ми теж йшли в театр, я взагалі нічого не знімала, тому що я була ще хвора к тому, але я дуже хотіла йти. В понеділок я не була ні в школі, ніде. І з цього, коротше, з цього тижня все прям дуже продуктивно протягом всього тижня. І, коротше, це вже буду знімати це, що далі буде. І саме головне, буду знімати далі в театрі. Можливо, мене теж когось зніме з моєї сім'ї, потім, напевно, вставлю це відео. Коротше, сподіваюся, що цей влог буде цікавий, тому що він буде максимально продуктивний. І в мене в житті ніколи такого не було.
Ой. І так, я йду додому. Виглядає трішечки смішно, але зате мені не дуже холодно. Точніше, мені холодно в ноги. Ну, не в ноги, а типа тут. Коротше, тут. <laughs> То, що я тільки в цих лосинах, і більше там нічого немає. А зазвичай я маю ці лосини, потім ще якісь джинси чи ще щось. Тоді вже нормально, але сьогодні я надягла тільки лосини. Але нічого. От, зараз я йду додому, потім швиденько поїм, боже, я така голодна, що це капець. Швиденько поїм і на танці. Вот. І потім я вже подивлюся, чи сьогодні ми з братом підемо на того чорта, як я вранці говорила. Чи що, коротше, якщо підемо, то буде класно. Якщо ні, то на наступний рік. І знаєте, що ще мені смішно? Як смішно? Коротше, просто знаєте, що я, знаєте, така вся в коричневих тонах, темно-коричневих, світло-коричневих. Ну, коротше, всіх таких пастельних тонах, чи як сказати. Ну, от і так же мій рюкзак. Якийсь блакитно, темно-блакитно, зелений, не знаю. Я навіть не знаю, як це називається цей колір, але нічого. На наступний рік, як буду в середній школі, я куплю собі новий рюкзак і буду вже ходити з нормальним рюкзаком. Я не знаю, чому я купила рюкзак цього кольору. І так, я вдома, я вже переодяглась на танці і вже вирушаю. <laughs> Я вдома і вже за хвилинку вирушаю, я поїла і вже вирушаю на танці, тому що я вже зараз не встигаю на поїзд. І так, добрий ранок. Можливо, вже не добрий ранок, зараз біля около 10 годин. Вчора ми так із братом і не пішли туди, дивитись на цього чорта, чи як так, <laughs> чи як сказати. І ще не пішли. Він не захотів, а я не маю з ким піти, тому так. І потім я вже прийшла додому, нічого не знімала. І так, сьогодні я встала десь 8 годин, половина на 8, поїла, зібралась, прийняла душ. Вже зібралась, іду знову на танці. <laughs> На танцях я сьогодні буду. Я йду в 10, приїду туди в 11 і буду до половини на трьох. До 14:30. Так, до половини на трьох. Ми будемо пів годину, годину 30 хвилин ми будемо танцювати, потім 30 хвилин буде перерив, і потім ще годину 30 хвилин ми будемо знову танцювати, і потім додому. І прийде сьогодні десь половина на 4. Окей.
І потім ще, як я прийду, я б хотіла прибрати в кімнаті, <laughs> тому що це знову жах. У мене в кожному влозі просто жах, те, що відбувається в кімнаті, тому що за цілий тиждень я просто не маю час прибрати. І коли я хвора, то я взагалі нічого не роблю. А за вихідні стається, що я хвора, я нічого не роблю. І просто весь одяг, навіть не складу свій одяг, і він постійно по всій кімнаті. А брат теж за собою нічого не прибирає, він взагалі ніколи за собою не прибирає, тому так. І так, я вже вдома. Я вже вдома як годину, і зараз я хочу йти прибрати в кімнаті, нарешті дійшли руки до цього. І потім, після того, як я приберу, піду дивитися серіал. Вот, зараз йду показати, що я йду прибирати, як завжди, просто безлад тут жахливий. От, почну із цієї полички. Тут конфетики я їла, далі там. Тут. От, це не моє, це вже прибере брат, то не буду трогати, тут що я. І далі стіл. Ой. Стіл і потім там одяг. От, і це все мені потрібно прибрати. Не знаю, за скільки я встигну, але постараюсь чим швидше, тим швидше, тим краще. І все, я прибрала. Зараз покажу результат. На гладильній дошці весь одяг поскладала, тільки тут залишилася коробка конфет. Зараз там дещо з'їм, можливо, вже й все доїм, що там є. Далі стіл все прибрала. Тут буде ще стояти ноутбук, тільки він зараз на ліжку. Ці віса, не знаю, як кажеться на українську, коротше, ця штука. Це мамина, я потім її віднесу мамі. Тут все було, так і було. Далі тут все я гарненько поскладала. І далі ще пішла тут таку гірлянду. Вот, і тут ще таку іграшку новорічну. І, до речі, одягла, зараз покажу, тут, можливо, буде видно краще. Так, одягла свою зимню <clears throat> піжамку і червоні носочки. У мене вони вже з прошлого року, чи навіть іще з позапрошлого. І вони так пасують під цю піжаму, що це просто капець. Я, напевно, навіть не показувала, як ця піжама виглядає на мені. Так, ці, ну, штани можуть бути як і на низькій посадці, так і на високій. Але я думаю, що вони більш, тому що тут вже починає тиснути, а тому я думаю, що вони більш йдуть на низькій посадці. І тут так йде ця кофточка, на якій пише Merry and Bright. Shine Bright. І що Bright. Коротше, Merry and Bright. І тут на ліжку. Вот так от все виглядає. Типу тут не було так, щоб аж так прибирати. І тут все стоїть моя бутилочка з водою. Тут така новорічна підставочка, свічечка. Ой, я її показувала у минулому влозі розпаковочку. І ще тут є з минулого року теж така штучка новорічна. І ще така одна іграшка, я теж повішала сюди. І так воно виглядає на столі. І це все. Зараз я йду дивитися серіал. <clears throat> Вот. Включу ці всі гірлянди і буде прям новорічний настрій. В новорічній піжамці трішечки зроблю для себе того новорічного настрою, якого в мене в минулому і позаминулому році не було, але цього року більше снігу падає, я не знаю, прям тільки тут трішечки цього року більш студена зима, чим позапрошлий рік, і ще позапозапрошлий. Тому трішечки більше появляється зимній настрій, тому так. Але я не йду дивитись <clears throat> новорічний фільм. Я вже його буду, напевно, більш дивитись вже на канікулах, коли вже прям точно, точно буде новорічний настрій. Я зараз просто йду дивитись турецький серіал. <laughs> Тому так. Йду собі зробити чайочок і включати ці всі гірлянди, коротше, зараз вам покажу цю всю атмосферу. Все, я включила всі гірлянди тут, дальше там, дальше тут. Коротше, все включила, навіть тут цю світилку включила. Вот, але свічку не запалила чисто із-за того, що в мене немає сірників. Тому так, іду дивитись зимородок бабі в особняку. На українській бабі в особняку. Зробила собі цю, о, зараз покажу, <laughs> цю кружечку. Не видно нічого. Коротше. Коротше, в цю кружечку зробила собі чайочок. І бабуся спекла такі штучки. Ми це називаємо кривляк. Вот, так вони виглядають. І йду дивитись 49-ту серію. Навіть пише <laughs> 49-ту серію. З таким новорічним настроєнням, настроєм, відчуттям, <laughs> чи як сказати, коротше, все. Я пішла дивитися цей серіалчик.
І так, я додивилася серію і зараз вже йду помалу лягати спати, чистити зуби і лягати спати. Тому я вже на цьому буду закінчувати свій влог. Блін, у мене трішечки голос пропав, але нічого. І всім дякую за перегляд цього відео. Кому не важко, може підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, або може і написати якийсь коментар. І побачимось в наступному відео. Па-па!